Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз хочу піти пройтись по магазинах, дещо там подивитися і запрошую вас з собою. І зараз зайду в Sinsay, подивлюся, що є новенького, а новенького є вже одяг на осінь. 500 гривень такі штани, светр 500 гривень. Так, що тут ще є? Такий жилет. <laughs> Все 499 гривень. Кажуть, в цьому році модна така якась павутинка. А скільки ця павутинка коштує, щось там ціну заховали дуже далеко не ви. Я не побачила. Є ще такі футболочки чорні, до речі, під піджак можна їх брати. Зараз подивимось, яку ціну. І людей 399 гривень. 399 гривень. До речі, оці штанці, що я вам показувала, ось вони на манікені як. Так, жилет. Ну, все на 1 гривню. 600 гривень можна вважати. Такий тепленький, такі гудзики на ньому. Такі тепленькі-тепленькі, бачите. Рубашки джинсові. Так, яку ціну? 599 гривень. <laughs> А чому так? 599, 399, 499. <laughs> Цікаво. Цікаво. О, кросівки. Кросівки, кросівки. Тоже 99 буде. Боже, ціну як заховали. Захочеш, не знайдеш. Ну, а, ось. Захочеш, знайдеш. 719 кросівки. І піджаки з'являлися, як завжди, 399 гривень. Різні на осінь. А знижка до ціни 25%, а скільки коштує? Не зрозуміла. Це таке, як вітровка така з рукавами. Хтось рукав загубив десь. <laughs> Ось такі рукава, рукави. Отак.
А ціна, написано 25. Може, на інших є. Зараз подивимось, яка ціна. 439. 439. Так, далі подивимось. Такі 419 гривень. Ну, таке, як раніше казали, плащовка. Також взуття є. В яку ціну? 499, 499. Якось так. І тут ще кросівки 719 гривень. Чорні такі 599 гривень. До речі, у кого штани не тримаються, ціна 169 гривень. Можна підібрати. Є такі, як кава з молоком, як молочні, чорні. Чорні в яку ціну 129 гривень. Будь ласка, на будь-який вибір 129 гривень. До речі, чорні дешевше, ніж кава з молоком. Ось такі сукні 549 гривень. Так, я бачу, дівчата носять під кросівки та куртку, а я якось не можу. Для мене сукня – це завжди, ну, не кросівки, так це точно. А дівчата носять, може, хоча якість дівчат, чесно, мені якось було б незручно. Поєднання таких кольорів мені подобається. Ну, тут краща якість, а ціна 549. Теж така сукня. О, типу гольфіки. Наче непогана якість. А там то хто його знає, як воно після прання буде, це вже інше питання. 279 гривень. Різні кольори, різні. Молочний, такий. Я дивлюсь, на манекені є вже такі жилетки, але я їх там на полицях не бачила. Отак ми з вами сьогодні подивилися одяг на осінь. Ціна в гривнях 279. Це просто така рубашка по Так, під джинси, ще під щось, хто як любить. 549 гривень. Сукня теж, ну це на таку осінь. Тут рукав, до речі, непогана така тканина. Але я не знаю, як після прання буде. Хто полюбляє сукню, будь ласка. Спідниця, ну, типу шкіряна, 499 гривень. Ось така. Отак, знаєте, одіти, походити та й все. 279 гривень. З такими гудзиками. Ца-ца-ца-ца. Ось так ми сьогодні з вами подивилися одяг на осінь. І, до речі, зараз проходжу Інтертоп, я заходити не буду, але дивлюсь, що в Інтертопі теж з'являється одяг на осінь. Ось такі сорочки і такі чоловічі. Може, зайдемо, подивимось. <laughs> Зайдемо, подивимось. Ой, і знаєте, що одразу відчувається? Я завжди все так намагаюсь відчувати, тому що як воно до тіла, так воно, ну, різниця в якості таки є. Різниця в якості є. Ну, і ціна ж, мабуть, а ціна, до речі, тут є ціна 609 гривень. Ну, дуже приємна якість. <laughs> Але сьогодні я не в Інтертопі. Кому цікаво, пишіть наступного разу. Подивимося, що є цікавого в Інтертопі. Я заходила щойно в магазин. У нас тут хлопці грають концерт. Я ще заходила в Сільпо, зробила деякі покупочки. Зараз хочу вам показати. На щось пам'ятаю ціни, на щось не пам'ятаю. 22 гривні з копійками взяла. Так, ціна тижня Сільпо 16 гривень. Отакий соус коштує. Такі серветки коштували целюлозні, боже, бам-бам-бам-бам. <laughs> Ви мене зрозуміли. Хочеться швидко сказати. Для прибирання вони 99 з чимось коштували, зараз 39. Там 3 штуки. Ну, мені по якості вони подобаються. Це не ціна тижня. Колись ціна тижня Сільпо була, я купувала по 39 гривень, зараз 78. Але я хочу зробити солянку, і мені потрібні будуть такі ковбаски.
Так, яйця 32, ну, з копійками. Так, далі, що там ще? Ціна тижня сільпо. 9% жирності, 58 гривень. То я взяла 2. Сметанка теж ціна тижня, не пам'ятаю скільки, ну, нормальна ціна. А це інколи просто хочеться сир з якимись ягодами і трішки меду. То я взяла так, щоб щось було на сирники, а щось було на те, що я хочу. Що там ще? Ага, ще морозиво і отаке філе куряче. Частинки підсмажу, а частинка піде на бульйон для солянки. І за все це я заплатила 536 гривень. Отакі ціни. Ой, хай Бог милує. Ну, нічого, хай це буде саме найжахливіше в нашому житті. Якось розберемося. Почала розкладати все вже по місцях і згадала, що там ще був соус сирний. Два таких було види: барбекю та сирний. Я взяла барбекю. Мені завжди було цікаво, скільки можна зберігати яйця. Дивлюся, тут вжити до перше, друге. А перше, друге, це роздивилася тут. Дивіться, при температурі від 0 до 10 градусів можна зберігати 60 діб. І при такій температурі ось так стільки. О! А дата виготовлення не вказана. Роздивляюсь, нема. Дати виготовлення не побачила. От вчора, як не виходила на вулицю, було все добре. Ну, майже добре. А сьогодні вже все. Для мене день закінчується. Ну, це ненадовго. Зараз трішки туди-сюди і стане краще. Тому до побачення, мої дорогенькі, і зустрінемось з вами в наступному відео.